Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні готую незвичайний рожевий тортик, який приємно здивує ніжним смаком і оригінальним виглядом. Для приготування мені знадобиться одне яйце, дрібка солі, сто грам теплого молока, вісімдесят грам вишневого сиропу, у мене він залишився після приготування вишневих цукатів, відео в мене є на каналі. Або можна взяти сироп з варення чи замінити на п'ятдесят грам молока і одну-дві столові ложки цукру. Перемішала, а тепер додаю сто двадцять грам борошна вищого гатунка. Перемішую, щоб не було грудочок. Тісто вже має вишневий смак, а для яскравості кольору додаю тридцять грам соку з сирого буряка. Колір просто неймовірний і не хвилюйтесь, смаку буряк зовсім не відчувається. Перемішала, а тепер ввожу сто грам окропу і швиденько ще раз перемішую. Останнє, що залишилось, додати рафінованої олії десять грам. Тісто по консистенції має бути рідке, залишаю його на двадцять хвилин настоятись. Готувати буду на пательні діаметром шістнадцять сантиметрів. Перемішую тісто, воно вже стало більш густе, як бачите, і буду смажити як звичайні млинці. Цього об'єму тіста виходить вісім млинців, залишаю їх охолонути. А поки готую крем. одинадцять грам желатину, п'ятдесят грам води, добре перемішую і залишаю на десять хвилин. п'ятсот п'ятдесят грам сметани, підійде будь-якої жирності. Додаю п'ять грам ванільного цукру і десять грам цукрової пудри. Я її ніколи не купую, а подрібнюю звичайний цукор в кавомолці. Збиваю до пишності. Желатин вже набух, прогріваю його в мікрохвильовці короткими імпульсами по десять секунд. І щоб він рівномірно розчинився в сметані, спочатку змішую дві-три ложки з гарячим желатином, а потім вже ввожу в сметанний крем і перемішую до однорідності. Формувати торт буду в такій формі, розмір її в діаметрі шістнадцять сантиметрів. Простеляю плівку в декілька шарів і закладаю перший млинчик. Діаметр млинців вісімнадцять сантиметрів, викладаю його так, щоб був бортик. На нижній шар кладу чотири-п'ять столових ложки сметанного крему.
Тепер формую мішечки. Для зручності я взяла креманки, кожну додаю по дві-три столові ложки крему і по одній столовій ложці варення з чорної смородини. Для наповнення можна взяти будь-яке варення або ягоди чи фрукти. Вкладаю мішечки в форму таким чином. Цей тортик я збираю з шести млинців, так як поки я готувала, мої домашні вже з'їли два млинці. Ну добре, що не всі. І як бачите, підійде будь-яка кількість. Додаю трішки замороженої вишні без кісточок. Якщо крем вже загус, його можна підігріти в мікрохвильовці, але недовго, два рази десь по десять секунд цього достатньо. І заливаю ним мішечки. Треба, щоб крем потрапив у всі щілинки. Зверху накриваю останнім млинцем і ховаю края всередину. Тепер тортик треба залишити для застигання в холодильнику на дві чи чотири години. Я ж залишила на ніч. Тортик вже готовий, залишилось тільки прикрасити. Я в захваті від цього кольору, який же він гарний. У мене було бажання прикрасити цей торт рожевою глазур'ю. Я довго шукала саме ту, що мені сподобається, і все-таки знайшла. Як і завжди, я поділюсь з вами посиланням, яке залишу в описі. До речі, глазурі я купила п'ятсот грам, а на цей тортик витратила сто грам. Ну що, прийшов час розрізати і куштувати.
Цей торт виходить дуже ніжний і смачний, і всі інгредієнти гармоніюють між собою, а буряк зовсім не відчувається. Домінантом виступає вишня і ніжне сметанне суфле. Дякую, що дивитесь мої відео, готуйте за моїми рецептами, смачного вам і до нових зустрічей!